Знову туди б'ють, братан. Комар, Донеччина, десяте березня. От, власне, що руйнують росіяни. Звичайна сільськогосподарська, сільхозгосподарська техніка. А потім в своїх підерських пропагандистських пабліках будуть розказувати, звісно, що тут була що? База азовців, НАТО. А, вже НАТО не будуть розказувати, що тут американців вже немає, да? Угу. От. Ну, коротше, все, що завгодно будуть розказувати, але не те, що насправді тут відбувається. Здрасте! Тримайте ліки. Може, поїдете з нами на евакуацію? Що тут по людях?
Куда?
Много кто выехал уже?
Очень, очень. Здесь раз, два, три. Человека четыре осталось. Не знаю, что будет. Неужели?
Тоже не знаешь.
А я после инсульта. Я не шевелиться, ничего. Вот так вот. Еле-еле встал.
А что ж вы гуляете так беспечно по улице? Обстреливается ж все. Ну вы даете.
Ну, на- накроет, хер с ним.
Все, що, власне, залишилось від центру цього ще колись затишного населеного пункту. Бачите? От. Що тут відбувається? Що тут відбувається?